Вітаю, друзі! Серед підприємців іноді ходять чутки, що після закриття ФОП у Єдиному держреєстрі або скорочено Є Д Р нічого робити вже не потрібно. Ніяких податкових перевірок не буде і, відповідно, проблем також ніяких. Проте, чи дійсно це так? Давайте розбиратися. Одразу хочу повідомити вам приємну новину. Усіх бухгалтерів-новачків ми запрошуємо на наш безкоштовний вебінар, який відбудеться двадцять першого вересня. Дізнавайтеся, чому знання у сфері перевірок так важливі для бухгалтера і які особливості ведення обліку у ФОП, та й багато-багато іншого. Ми гарантуємо практичні знання та експертні поради. Тож реєструйтеся за посиланням під цим відео і зробіть свій крок до успішної кар'єри головбуха. Спочатку нагадаю, що ФОП перебуває на обліку у податковій як платник податків і зборів і Є С В. Зняття з обліку підприємця, який закривається як платника Є С В та платника податків, дещо відрізняється. Як платника податків і зборів ФОП знімають з обліку тоді, коли фіскали отримують інформацію з Є Д Р про припинення підприємницького статусу. Тобто ніби зв'язку з податковою перевіркою і немає. Тим не менш, у податківців є право на проведення позапланової документальної перевірки у разі, коли розпочато процедуру припинення юридичної особи або підприємницької діяльності ФОП. До речі, на мораторій сподіватися тут не варто, адже у період воєнного стану на таку перевірку він не встановлений. А ось як платника Є С В ФОП знімають з обліку тільки після проведення документальної перевірки. І тут теж не спрацює мораторій, адже з першого серпня двадцять третього року на період воєнного стану дозволені перевірки щодо Є С В у рамках процедури припинення ФОП. Зверніть увагу, платник все одно залишається на обліку у податківців, але вже як фізособа платник податків, яка отримувала доходи від провадження підприємницької діяльності. У випадку з перевірками ФОП як платника податків слід пам'ятати про таке. По-перше, перевірити податківці за загальним правилом можуть період у тисяча дев'яносто п'ять днів, тобто три роки. Увага, у цьому випадку є велика кількість але. По-перше, нюанси щодо старту податкового строку давності залежно від тієї або іншої ситуації. По-друге, на період карантину та воєнного стану строку давності призупинялися, ну і в деяких випадках зараз призупиняються. У підсумку три роки можуть і в п'ять перетворитися. Усе залежить від конкретної ситуації. Більш детально про це у журналі «Податки та бухоблік» за двадцять третій рік, випуск номер шістдесят три.
По-друге, строки для проведення цього заходу контролю законодавством не встановлено. Тобто вони можуть призначити перевірку будь-коли. Обмежені вони по факту лише строками податкової давності, які, як вже зрозуміло, не такі вже й маленькі. Ну і на практиці вони часто і не сильно поспішають з її призначенням. Тут треба також пам'ятати декілька нюансів. Перше, якщо ФОП був зареєстрований до першого січня дві тисячі одинадцятого року і раніше перевірки не проводилися, то податківці перевірятимуть його з першого січня дві тисячі одинадцятого року, адже саме тоді адміністрування Є С В було передано фіскалом. А ось періоди до першого січня дві тисячі одинадцятого року перевірятиме П Ф У. Як правило, на практиці перевіряючий робить запит до П Ф У і отримає інформацію щодо Є С В за період до першого січня дві тисячі одинадцятого року. Якщо ж перевірка щодо Є С В таки проводилася, то перевірятимуть період з моменту цієї попередньої перевірки і по поточну дату. Не забувайте, що строки давності для перевірок щодо Є С В не працюють. Друге, строки для проведення цього заходу контролю так само законодавством не встановлено. Тобто вони можуть призначити перевірку будь-коли. Ну і навіть строками давності податківці тут не обмежені. Логічне питання, яке може у вас виникнути, а чи можуть взагалі не перевіряти? Так, можуть. Існують навіть методичні рекомендації щодо доцільності або ж недоцільності проведення таких перевірок. Вони, безумовно, мають рекомендаційний характер. Тим не менш, податківці їх більш-менш дотримуються. Зокрема, там визначено, що ФОП закриють без перевірки, якщо буде дотримано одночасно такі умови. Їх ви бачите на екрані. Йдеться як про перевірки щодо Є С В, так і щодо податків та зборів. Також податківці зазначають, що перевірка при знятті з обліку ФОП після припинення проводиться за наявності інформації, яка може свідчити про заниження або завищення податкових зобов'язань та порушення вимог підконтрольного податківцям законодавства, наприклад, того ж законодавства щодо ліцензій, алкогольних, тютюнових, пальних тощо, або Р Р О, П Р Р О. Тож перевірка таки може бути. Однак все-таки не завжди. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!